Усім доброго дня, доброго дня чи вечора, самбірчани. Сьогодні ми хочемо провести невеличку прес-конференцію, от, розказати про ті події, які сьогодні от, навколо підписання угоди про вступ України в Є С от, проходять. От, і тому я дійсно, як представник президента на вірному мені району Самбірському, от, підтримую стратегічний курс нашого президента. Він залишається фактично незмінним. Україна йде і далі буде йти шляхом євроінтеграції. Саме за три роки перебування Віктора Януковича на посаді президента України було прийнято необхідні євроінтеграційні закони. Урядом ведеться планомірна робота з модернізації і впровадження реформ, направлених на підвищення соціальних стандартів життя українців. Ви запитаєте, а якщо все, що я говорю, відповідає дійсності, то чому так раптово, буквально на фініші, було відкладено підписання угоди? Відповідаю, підтверджуючи серйозні економічні втрати, ті, які сьогодні понесла Україна, є саме цим фактором. Каталізатором прийняття цього рішення став лист Ем Ве Еф із завідомо неприйнятним для України вимогами підвищення тарифів Ж К Г для населення, звільнення бюджетників, заморожування соціальних виплат, на які уряд ніколи не піде. Багато опозиційних політиків заявляють, що позиція уряду є політичним рішенням. Авторитетно заявляю, що прийняте розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер дев'ятсот п'ять питання укладання угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії та державами-членами з іншої сторони, яким серед іншого передбачено призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, не є політичним. Воно було прийнято в результаті реалістичної оцінки тих економічних проблем, які виникають з моменту підписання угоди за відсутності пропозицій від Є С щодо таких питань, а саме через величез-, через величезні втрати, які Україна вже понесла і буде нести в майбутньому, хочу підкреслити, що тільки за останні чотири місяці через зменшення товарообороту з Росією Україна втратила сорок мільярдів гривень, тридцять тисяч робочих місць в авіабудівництві, ракетно-космічній галузі, енергомашинобудуванні, атомній енергетиці, сільському господарстві, суднобудуванні та, та інше. Саме призупинення нашої спільної праці з Російською Федерацією призвело до падіння промислового виробництва, внаслідок скорочення робочих місць, зменшення надходжень до бюджету і як наслідок під загрозою опинились усі соціальні виплати. За підрахунками економістів, внаслідок введення санкцій Росією проти українських виробників тільки у дві тисячі чотирнадцятому році Може призвести до зниження обсягів експорту Російської Федерації на суму до вісім, до восьми мільярдів доларів, а це зниження експорту сільськогосподарської продукції може скоротитись на п'ятдесят відсотків, харчової промисловості на сорок відсотків, хімічної промисловості і машинобудування на двадцять відсотків і таке інше. В результаті В В П України знизиться на один відсоток. Переді мною є перелік українських суб'єктів господарювання, от, які понесли збитки. Це державне підприємство «Артемсіль». Підприємство понесло втрати от, в результаті відмови покупців від Російської Федерації. От, майже вісімсот тридцять вагонів солі було не відвантажено. Дубно молоко, яке не відвантажено нашу продукцію. А Т «Молочний альянс», Арсел, Мітал, Кривий Ріг, Суми Хімпром, корпорація «Укрпайп» і такі інші підприємства, які сьогодні понесли страшні збитки від того, що сьогодні фактично Російська Федерація зробила, от, можна сказати, економічну блокаду от, Україні. Друге, угода передбачає введення жорсткого обмеження на експорт української продукції в Європу. Для прикладу наведу кілька позицій. На ключовий український товар – пшеницю – квота становить один мільйон тонн на рік, тоді як країна в цьому році зібрала рекордний врожай понад шістдесят мільйонів тонн. Куди дівати решту наше зерно? На куряче м'ясо обмеження становить двадцять тисяч тонн, при цьому Україна виробляє один мільйон тонн на рік. Квота по сирам становить півтора тисячі тонн, це близько п'ять відсотків українського виробництва і таке далі. Слід також зазначити, що експорт України в Є С у дві тисячі дванадцятому році склав п'ятнадцять мільярдів, в той час як імпорт в Є С складає двадцять чотири мільярдів. Тобто Україна стане для Є С сировинною базою і споживачем готової продукції європейських країн. <clears throat> Те, що, шановні колеги, я не один раз казав на засіданні різних наших нарад про те, що Європа хоче зробити Україну як сировинним придатком. Їй не важливо, що тут буде, як буде. Їй важливо, щоб зберегти свої робочі місця в Європі. Таким чином, ми сьогодні інвестуємо в європейський ринок, європейські держави. Третє. Європейський Союз не запропонував механізму компенсації наших втрат. Ви спитаєте, а в що обійшло б Україні адаптація до норм, стандартів і директив Євросоюзу? Відповідаю, потенційні витрати складають не менше ста шістдесяти мільярдів євро. Запропонована Україні допомога складає всього шістсот мільйонів, яких обіцяли протягом трьох років і не дали.
Наведу вам для прикладу, що отримали інші країни на адаптацію до стандартів Є С. Польща – вісімдесят три мільярди, Угорщина – п'ятдесят один мільярд євро, Чехія – вісім мільярдів, Словаччина – шість і чотири десятих мільярда євро. Ми не отримали нічого. Четверте. Ключові пункти для українців в угоді про те, коли Україна може розрахувати на членство в Є С і безвізовий режим, так і не було чітко окреслені те, про що сьогодні ми говоримо неодноразово. Шановні представники, шановні самбірчани, в цьому виступі також вважаю за необхідне заявити про свою підтримку мирних зібрань громадян, особливо молоді, студентства, що проходять сьогодні на теренах не лише області, а й Самбірщини. Як представник виконавчої гілки влади заявляю, що максимально сприятиму реалізації конституційних прав громадян на мирні зібрання. Оскільки основною рушійною силою цього потужного руху до Європи виступає молодь, дуже важливо берегти її від провокаторів, не дати спровокувати учасників цих акцій на необдумані кроки. Сподіваюсь, що організатори акцій на підтримку євроінтеграційного курсу України розуміють, що найбільшою перепоною для реалізації нашої мети може стати хаос в державі. Адже ми будуємо державу, в якій права людини, рівність усіх перед законом, право вибору, соціальний захист є найвищими цінностями для всіх, без різниці, в якому регіоні ти живеш і на який майдан ти виходиш. У нас ніхто не вкраде мрію про європейську Україну, так само, як ніхто не штовхне нас з праведного шляху, що веде до нашої мрії. Ми за європейський вибір, але за вс-, не за всяку ціну. Вірю, що в найближчому часі, коли будуть максимально враховані інтереси української сторони, Президент України підпише угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І ніхто не повинен бути в сумніві, що вияв активної громадянської позиції щодо підписання угоди у Вільнюсі тільки зміцнює позиції нашого президента. І тому я неодноразово про це наголошував і сьогодні кажу, що ті євростандарти, які сьогодні хоче і завтра, е, запровадити Євросоюз, це стосується медицині, це стосується освіті, це стосується сільському господарстві, ми сьогодні не готові. Якщо взяти в розрізі нашої медицини самбірської, то не буде на сто тисяч населення триста сорок лікарів. Буде доведена певна кількість лікарів, які мають обслуговувати певну кількість населення. Не буде такого, що буде в лікарні сто працюючих, а п'ять-сім хворих. Не буде такого, що в наших школах двадцять п'ять вчителів, а п'ять-шість учнів. Можна проводити масу прикладів. Сільське господарство. Не буде такого, що кожен вдома собі зможе свинку зарізати для своїх потреб чи щось інше зробити. Все буде під стандарти Євросоюзу. І тому сьогодні ми дійсно не є готові, щоб вступити чи навіть підписати угоду про вступ в Євросоюз.
Знаєте, ми кажемо не про допомогу Україні від Євросоюзу. Ми кажемо, дайте кредити для того, щоб ми сьогодні побудували наші дороги, відремонтували дороги. Дайте кредити, щоб ми сьогодні могли збільшити заробітну плату, збільшити пенсії, стипендії. А якщо сьогодні говориться про те, що завтра буде збільшена зарплата, пенсія, стипендія, якщо ми вступимо в Євросоюз, за рахунок чого? В Європі збільшена пенсія, зарплата, стипендія за рахунок того, що працює виробництво, за рахунок того, що ми інвестуємо в Європу, за рахунок того, що ми даємо можливість працювати заводам і фабрикам, і великим бізнесовим фірмам, корпораціям в Європі. Тому що країна багата та, яка має що продати і куди продати. Європа продає все на Україні. І тому Євросоюзу потрібен ринок збуту, потрібна Україна, яка сьогодні не готова протистояти і бути конкурентоспроможною європейському ринку. І тому усіх закликаю до порозуміння, до злагоди, до витримки. І прийде час, що ми будемо в одній європейській родині. Хоча географічно сьогодні ми є в Європі. Дякую за увагу. Так, запитання.
До пункту третього. Тут адаптація України до норм, там сто шістдесят мільярдів. А оце Польща, Угорщина, Словаччина, вони отримали ті кошти до підписання асоціації чи після?
Під час.
Під час підписання була домовленість,
Після підписали і розбито було.
Ну, підписали, але ж пізніше вони вступили, через роки вони вступили в Є С і підганяли за той період.
ні, під, була домовленість і підганяли, те, що ви кажете.
А ми ще не підписали, а вже хочемо.
А ми
Ні, ні, була підписана угода, але вже була підписана з конкретною сумою компенсації. І та угода була розписана, ну, наприклад, там на два роки, на три роки, так?
їм не тільки дали, їм ще й списали борги.
А тут, а тут ми підписали шістсот мільйонів і за три роки взагалі не отримали.
Ми не хочемо компенсації. Ми хочемо кредит
Від М В Ф.
від Ем Ве Еф. Але нам сьогодні поставили умову в двадцять два пункти проблем, які треба вирішити, тоді Ем Ве Еф дасть кредит. Вирішили дев'ятнадцять, крім двох. Це Ж К Г і заробітна плата. Яким чином сьогодні підняти ціни на житлово-комунальні послуги?
Коли нас тисне газ. Ціна на газ, відповідно. І тому ми сьогодні дійсно за те, щоб бути в Європі, тому що я живу в Самборі, діти мої тут живуть, внуки тут живуть. Але ми не готові таким шляхом, як нам пропонує сьогодні Європа. Ми вже були в одному союзі. На нас тиснула Москва в свій час. Ми стали вже політично, економічно в якійсь мірі вже незалежні. Сьогодні нас тисне Брюссель з іншою вигодою для Європи. І чітко президент окреслив, ми маємо бути незалежно політично, економічно, от, але і ми свої умови маємо виставити і врахувати наші умови і проблеми, які сьогодні в нашій Україні. І приємно те, що сьогодні студенти не пішли на поводу політиканів і політиків. Оце, оце і добре, що нема тих піарщиків, які хотіли використати сьогодні студентство. І коли я мав зустріч з студентами, а це не студенти, це діти, біля адміністрації, це прийшли діти, їм нема вісімнадцять років. Їм по п'ятнадцять, сімнадцять до вісімнадцяти років. Це учні шкіл і учні наших технікумів. То я їм сказав, діти, для того, щоб йти в Євросоюз, вам треба гарно вчитися, заняття не пропускати, бути чемними, вихованими, тому що Європа хоче також студентів таких, яких би можна було сприймати в майбутньому як вчених, тому що ви є майбутнє нашої України. Але такими гаслами, криками ми далеко не зайдемо. І вийшов приємний, хороший діалог між студентами і мною, представником влади. Хоча думали інше, що тут кричали мені ганьба або щось інше. Ні. Я вийшов до них як бувший студент, я вийшов до них як батько, я вийшов до них як дідусь. Бо є такі діти, от, вже віку моїх внуків. І вийшов гарне, гарне вийшло спілкування, порозуміння, і діти розійшлися. Дякую.
Дякую, що прийшли.
Але то, що до нас в Китай скільки всі їдуть. Товари.